Звільнився кореспондент Укрінформу власкор по Чернігівській та Черкаській областях Юрій Стригун, який раніше підтвердив розсилання темників в агенції та передав телеканалу «Дитинець» такий документ з прізвищами бажаних і небажаних спікерів по Чернігівській області. Про своє звільнення Юрій Стригун повідомив у Фейсбуці. Написав заяву на звільнення, тому що колективи двоє моїх редакторів, які були безпосередньо моїми керівниками, синхронно в один день написали дописи у Фейсбук, що зі Стригуном працювати складно, він хайповщик, маніпулятор. Інші колеги додали, що я ухилянт. Більшість членів колективу поставили лайки, сенсу мені залишатися на цій роботі не було, розповів журналіст Інституту масової інформації, додавши, що писав заяву на звільнення під відеозапис. Цього нібито вимагав керівник відділу кадрів. За його словами, під запис його, зокрема, запитували, чи звільняється він під тиском. Нагадаємо, в темнику по Чернігівщині в документі зафіксовані метадані чиновника Чернігівської ОВА. За ним тему бюджету може коментувати начальник міської військової адміністрації Брижинський, його заступник Бистров і депутатка міської ради Марина Семененко, вона ж Райко. В дужках примітка, цитую, від ЄС, але вона в конструктиві. А от небажані спікери про бюджет Чернігова, секретар міської ради і ВО міського голови Олександр Ломако та Микола Силенко, виконавчий директор регіонального відділення Асоціації міст України. У антикорупційному блоці дозволені спікери Олександр Гашпар і Тетяна Опко. У темі відновлення області і відбудови житла може говорити начальник УКБ ОВА, але не може колишній заступник Чауса Дмитро Іванов, а нині СІО «Добробат», примітка біля його прізвища, активно комунікує з опозиційними рухами та партіями. Юрій Стригун, передавши нам документ темника, зазначив, що їх не дотримувався. Після оприлюднення його кореспондент Укрінформу повідомив, що йому прийшла повістка з вимогою з'явитися до ТЦК за місцем реєстрації. Нагадаємо, раніше вийшов резонансний матеріал «Української правди» про повернення темників в український інформаційний простір. Журналісти видання провели розслідування, як Офіс президента впливає на інформаційну політику медіа, зокрема через Укрінформ, та хто залучений до цього процесу. Як приклад навели темники з декількох регіонів, де в метаданих зазначене ім'я і прізвище чиновника Чернігівської ОВА. Самої Чернігівщини в списку не було. Юрій Стригун вирішив не мовчати і публічно показав темник і по нашому регіону. Чиновник Чернігівської ОВА, чиє ім'я і прізвище є в метаданих, який є радником голови Чернігівської ОДА Чауса зі стратегічних комунікацій, свою причетність відкидає. А от його керівник В'ячеслав Чаус публічно цю ситуацію так і не прокоментував.